Романе, новий сезон. Е, Перерва, до речі, між сезонами була найкоротшою через війну, через усім зрозумілі обставини. Як старт, як гра, які завдання?
Ну, ну, хоч рахунок великий на табло, але сказати, що повністю задоволений грою е, не можу. Тому що дійсно початок, ще не зіграні, не збиралися через війну, як правильно сказано. Е, десь троє наших гравців зараз на передовій. Їм велика подяка від всієї команди, і я думаю, що від, від всієї України. Тому нічого, я думаю, що будемо набирати по ходу сезону, будуть тренування і гру трошки вирівняємо, буде краще.
Суперник сьогодні чимось здивував.
Е, так, у них були непогані гравці, е, були в атакі гострі передачі, замикали, забивали нам. Ну, тобто п'ять м'ячів ми пропустили, значить, команда дійсно чогось е, варта.
Ну, є над чим працювати.
Звичайно, як і всім командам, я думаю, що старт сезону ще всі не показали свою е, повну, повноцінну, скажімо так, гру.
Дякую з перемогою.
Дякую. Дякую.